Всім привіт! Ласкаво прошу на свій канал. Сьогодні ми побуваємо в дивовижному місці. Знаходиться воно у Швеції, земля Лен, по-шведськи Kronoberg, Kronoberg län, комуна Tingsryd комуна, недалеко від містечка Ушол. Це старовинний кам'яний міст. Цей красивий арочний міст, а їх є вісім, прекрасний у будь-яку пору року. Він збудований через річку Мьорумсон. Розташований він поблизу населеного пункта Блідінгсхольм. Це за п'ять кілометрів на північ від Ріда. Саме таких великих розмірів міст найкраще збережений в землі Кроноберг. В наш час цей міст не для транспорту, а для споглядання дивовижного пейзажу. Коли будували цей міст, він призначався для гужового транспорту, тобто для коней. Дякую за прогулянку разом у чарівному місці. А яке місце хотіли б відвідати ви?